Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні цей день, коли я буду обробляти свої трояндочки від захворювань і від шкідників. Деякі вже почали квітувати. Ось уже багато відцвітається троянд моїх. Треба це все зрізати. Але це така троянда, вона недовго тримає квітку. Ось уже капелька починає цвісти. Ось спрейки. Бачите, спрейка. Цілий букет на одному стеблі. Дзвіночок уже відцвітається, але з'явилася попелиця. Ось, бачите, потрібно обробляти троянди. Така ще теж маленька у мене теж попелиця є, але вона вже відцвітається. Тут такий кущик, що це відцвітається, ось відцвітається. Тут страшне, скільки ще пуп'янок. Наростають, наростають вони. Така ще троянда в мене є. Вона тільки починає квітнути, але вона починає тому, що я хотіла, щоб наросло дуже багато базальних пагонів. І вони ще ростуть, і знизу там ростуть, а пуп'янок дуже багато. Вона буде цвісти ціле літо. І це я так роблю, стараюсь так зробити, щоб троянда трошечки відпочила і знову починала квітувати. Я підгодовую фосфорними, калійними добривами. А це фламентанц. Я її дуже люблю, хоча вона цвіте один раз, але вона цвіте в мене вже скоро буде місяць. І ще ось є пуп'янки, які ще не розцвіли, ще будуть цвісти, ось бачите? Але вона в мене висока, висока, ну десь метрів 2,5 точно є. Ото верхні, там 3 метри зроблена опора, ну вона трошки до 3 метрів не дістає, не доходить. Це фламентанц. До речі, в кого немає, посадіть собі. Ну, красива квітка, тут такі китиці. Бачите? І знову ж на наступний рік вже відростають ось такі пагони. І вони будуть цвісти, їх багато відростає. Intuition теж починає квітувати, але знову ж кажу, що я спочатку нарощую базальні, а потім вже даю їм квітувати. А це плетиста жасмін. Але вона теж в цьому році жарко і тому швидко відцвітається. Але знову ж наростають он далі, наростають. А це все завдячуючи тому, що я обробляю борною, додаю борну, і тому нові пуп'янки з'являються. Я думаю, тому. Ну і гумат. Гумат калію.
У мене ще є Флорентіна, але вона в цьому році ну нікакая. Вона відцвітається швиденько і така багато пуп'янки є, але вони квіти не зацвітають одночасно чомусь. Це теж жовта плетиста, але я її зробила невисокою. Такою і теж відцвітається вже. Саме перше зацвіла. Я її підв'язала, бо нема опори, треба робити опору. Це теж плетиста, не знаю назви. Вона така росте, теж без опори треба робити. Бо я її обрізала дуже низько на зиму. А тепер уже не буду обрізати, буду робити її високою на опорі. Так, переходимо до обробок. Так, буду обробляти, як завжди, ридоміл для троянд у мене тут від захворювань, актара від попелиці, додаватиму борну. І обов'язково буду додавати гумат калію. Одна чайна ложка, ну це у мене концентрат, порошок. Є гумісол, там треба дивитися за інструкцією, що там пишуть. Борну треба розводити гарячою водою, чайник нагріла. А гумат гарно розводиться, ридоміл теж погано розводиться, треба розколочувати добряче. Ну, ось такими препаратами я завжди обробляю раз у 3 тижні свої троянди. Роблю профілактику від захворювань, особливо в другій половині літа, там дуже багато буде захворювань. Друга половина літа, там і п'ятнисті з'являються, і різні хвороби на троянди нападають.